Герої не вмирають. На позачерговій сесії посмертно нагородили героїв, які віддали своє життя за незалежність та свободу України. Ордени третього ступеня отримали батьки та близькі загиблих героїв.
Шановні земляки, згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується Андрій Андрійович Семенов. Нагороду отримує мати Віра Володимирівна Соловйова.
Андрій загинув 6 жовтня у бойових діях на Донеччині.
Мій син загинув за волю, за незалежність, за демократію. Думаю, що ми таки цього здобудемо. Це буде Україна. Слава Україні!
Рідні Дмитра Галича також отримали орден сина. Президент підписав наказ присвоїти нагороду Дмитру ще за його життя, але він не встиг отримати його особисто. Життя героя обірвалось восени минулого року. Посмертно нагородили орденом й В'ячеслава Наливайка. Відзнаку отримав його тесть.